Вітаю, це Єстети. Тут ми говоримо про хороші і важливі українські книжки. І я сьогодні буду говорити, рекомендуватиму вам книжку, яка називається «Смерть солдата» Олесі Хромейчук. Ця книжка має підназву, яка називається «Історія, розказана його сестрою». Олеся Хромейчук – це історикиня, директорка Українського інституту в Лондоні. І ця книжка спочатку була написана англійською мовою. Вона була дуже успішна в англомовному світі, і вона зараз перекладається, перекладена іншими мовами. І також вона вийшла українською, тому що ця книжка про Україну, і ця книжка, власне, оця от історія сестри, яка втратила брата. Це дуже складне, дуже щемке і дуже важливе читання, як на мене. Олеся, сестра, розповідає, як вона сидить на різних сайтах, де продають військове взуття, перебирає, що краще купити для її брата. Вона розповідає, як вони в дитинстві колядували. Це така історія спогадів, дуже травматичних спогадів. І також про те, як вона хоронить свого брата, хоронить у Львові. Тут, наприклад, описане кафе, і ви сьогодні можете проходити повз це кафе у Львові, де відбуваються поминки, і це кафе неподалік Марсового поля. Нещодавно я був на Марсовому полі у Львові. Це така спеціальна, спеціальна ділянка біля Личаківського кладовища, де звучить оцей от страшний, страшний звук, коли прапори роздуваються на вітрі. І вони на кожній могилі, і біля кожної могили батьки, дружини, кохані. Це, власне, така історія. Я дуже рекомендую її читати, вона дуже терапевтична, і вона нам розповідає про те, що відбувається саме зараз.